Цього тижня ми пропонуємо вам звернути увагу на статки народного депутата від блоку Петра Порошенка Андрія Вадатурського. Його декларація і бізнесові зв'язки мають чим вразити пересічного українця. Дивіться в сюжеті.
Згідно інформації бізнес-видання Forbes, фінансовий стан народного депутата від блоку Петра Порошенка Андрія Вадатурського складає 126 мільйонів доларів. Незважаючи на це, він отримує від Верховної Ради матеріальну компенсацію на оренду житла в Києві. Народний обранець мешкає в готелі «Київ». Покажіть нам вашу оселю.
Будь ласка.
Вадатурському достався двокімнатний номер на зразок того, який нам показував інший депутат Тарас Батенко наприкінці грудня минулого року.
Це ну, така, ну, вітальня, да, я так думаю. Ну, що тут ще показувати? Ну, два шкафи. Так, є навіть холодильник, є телевізор.
Народному обранцю особливо подобається балкон, з якого видно Маріїнський парк та Верховну Раду.
Так, знаєте, і бачиш, що відбувається в Раді зранку, чи пікетує, чи не пікетує, та так взагалі, ну, знаєте, я був дуже вражений від цього виду. Ну, так, бачиш, який могутній Київ. Я ж тут ні разу не жив до цього.
При своїх статках Вадатурський бідкається, що на депутатську зарплатню, особливо в столиці, не проживеш.
Мій дохід становить на сьогоднішній день 4700 гривень. Так?
Щомісяця.
Щомісяця. Я отримую 4700, там по-різному, там з копійками. А я за житло за це сплачую 3000 гривень.
Ви сплачуєте чи сама Верховна Рада?
Готелі в місяць. Ні, я плачу.
Щоправда, іншу частину коштів, а це приблизно 11 тисяч гривень на місяць, сплачує за номер нардепа сама Верховна Рада. Андрій Вадатурський – син аграрія-мільйонера Олексія Вадатурського, який має в Миколаївській області компанію «Нібулон», що торгує зерном за кордон. Згідно даних видання Forbes, фінансовий стан Вадатурського-старшого оцінюється в 502 мільйона доларів. До свого обрання депутатом Андрій Вадатурський працював в компанії батька, отримавши при цьому освіту в Британії в Лондонській школі економіки. Ставши народним обранцем, ви не маєте посади в Нібулоні?
Ні. Я звільнився офіційно. Я дуже рідко спілкуюся із керівником компанії, моїм батьком, і також з спеціалістами компанії. Я особисто відповідав за міжнародні стосунки і за ну, можна так сказати, міжнародну торгівлю.
Саме завдяки роботі в Нібулоні Вадатурський молодший заробив свої статки. Згідно декларації про доходи за 2014 рік, він збагатів на 1 мільйон 254 тисячі гривень. Не дивно, що народний обранець нині будує шикарний особняк під Миколаєвом на Кінбурнській косі. Згідно декларації, Вадатурський молодший не має шикарних автівок, як інші народні обранці. Зате аж не віриться, має дві вантажні машини радянського виробництва, а саме ЗІЛ-131 та ГАЗ-66. Аби більше дізнатися про бізнес родини Вадатурських, ми поїхали до Миколаєва побачити, як нині працює компанія «Нібулон». Надсучасний перевантажувальний термінал зернових та олійних культур коштує 200 мільйонів доларів. За рік через нього проходить 5 мільйонів тонн зерна, яке експортується за кордон. Мільйонер Олексій Вадатурський хизується. На його підприємстві немає чорної бухгалтерії. Фінансова звітність компанії, мовляв, прозора для податківців. Офіційно за 2014 рік дохід Нібулона становив 9 мільярдів 241 мільйон гривень. Своєю чергою політологи впевнені, Андрій Вадатурський опинився в Верховній Раді не випадково.
Я думаю, що це дійсно один з помітних представників аграрного лобі, тому що Нібулон корпорація серйозна.
В Верховній Раді є дуже багато лобістів агропромислового сектору, є дуже багато лобістів різних груп. І те, що старший Вадатурський послав молодшого Вадатурського у Верховну Раду, ну, зрозуміло, що без лобістських намірів там навряд чи що є робити.
Політолог Володимир Фесенко підсумовує, Вадатурський бавиться у гру, яка давно в Україні мала би бути заборонена – поєднання бізнесу і політики.
Наша класична ситуація – поєднання бізнесу і політики. І тому депутати з бізнесу, коли вони є в Верховній Раді, вони так чи інакше і будуть працювати з економічними мотивами і будуть сприйматися як представники бізнесу.
Депутати, які є фігурантами нашої рубрики «Статки», не часто приходять до нас до студії, але пан Андрій Вадатурський прийшов. Доброго вечора, пане Андрію.
Доброго вечера.
Почнемо з кінця, ось в тому, що звинувачували вас, що ви є представником лоббі аграрного. Ви справді лобіюєте бізнес у Верховній Раді?
Вы знаете, вот действительно так смотришь, с каким негативом вы это подаете, да, вот удивляешься, вот что еще нужно вот людям, да? Смотрите, да я наводил десятки принципов и объяснений, почему это можно. Смотрите, есть Коломойский сегодня в Раде.
Или нет? Нету. Он лоббирует интересы свои? Не лоббирует.
Звичайно, що так.
А почему?
Звичайно.
То есть для того, чтобы лоббировать свои интересы, не обязательно находиться в Раде.
У нього є свої люди у Верховній Раді.
Понимаете, вы здесь идете в открытую, а люди начинают вот додумывать, а вот он пошел в Верховный Совет.
Почекайте, ми маємо трьох політологів, які висловили ту саму думку.
Будь ласка, ви запитали, я вам відповідаю, да?
Я вас слухаю.
Я в открытую пошел, здесь нахожусь под камерами, да? Есть законопроекты, которые я зарегистрировал. Я нажимаю кнопку, показываю, за что я поддерживаю какой законопроект, который я не поддерживаю. Вы считаете, это позиция или это лоббирование? Я пошел в Верховный Совет для того, чтобы показать свою позицию, а не лоббировать. Не нужно, пожалуйста, на этом играть. Можно, поверьте, я вам наведу десяток способов, как можно спокойно заниматься лоббированием. Первый. Профинансировать предвыборную кампанию кандидатов в депутаты, посмотреть, кто пройдет, и они потом должны быть обязаны и, в принципе, будут выполнять команды. Вы это видите, как формируются партии. Вообще у нас это не партии, сегодняшний кризис в парламенте, это как раз подтверждение тому, что делается. Второе, можно просто скупить народных депутатов, которые туда уже попали, разными способами. Третье, это политический шантаж. Нужно постоянно. Есть какая-то проблема, я решаю. Только поддержи меня, пожалуйста, правительство Яценюка. Да? Мало людей, которые действительно могут сегодня проявить свою позицию, которая ни от кого не зависит. Нет, все равно, даже три политтехнолога сегодня говорят, что Вадатурский-младший пошел лоббировать. Да сколько можно? Что еще нужно показать? Ездить на Роллс-Ройсах, летать на самолете? Где это? Мы платим податки, мы платим полностью все в открытую, все задекларировано. Нет, все равно ищете какой-то момент. Понимаете, вы же показываете, в каком свете биткаете. Чего я биткаюсь? Я вам говорю правду, как она есть. Понимаете, сколько можно вот мордой в асфальт тыкать народных депутатов? Вот какое будет отношение к народным депутатам, такое же будет отношение и у народных депутатов к народу. Посмотрите, что вчера произошло. Кто у нас занимается политикой? Почему у нас так происходит? Да потому что нужно, чтобы они получали зарплату минимальную, 1200 гривен. Пусть они поживут так, как мы живем. Сколько это можно слышать? Понимаете, да не будут у вас нормальные депутаты работать, пока они не будут нормально получать деньги.
Тобто справа в зарплаті.
Вопрос в зарплате, в отношении, понимаете, но не нужно выбирать людей, а потом их позорить на следующий день.
Справа в зарплаті.
Тогда мне вопрос, почему вы таких людей выбираете?
Почекайте, ніхто не ганьбить.
Вы выбираете этих людей, вы за кого голосуете? Понимаете, это же зеркало общества. Да мы сами с себя смеемся. Понимаете, и либо политический заказ, либо троллинги разные. Понимаете, да сколько можно? Тут уже в открытую показываешь это все.
Пане Андрію, якщо ми говоримо про дзеркало суспільства, в суспільстві в нас ніхто не заробляє 1 254 000 гривень на рік.
Понимаете, вы же сами сказали, что вы ко мне пришли, я в открытую.
Ви заробили ці гроші. Ми хочемо вас запитати, що це за гроші?
Хорошо, давайте зарплата.
Це зарплата.
Зарплата, с которой я заплатил налоги. Дальше что? Что не так?
Ні, питання просто, скільки у вас буде становити декларація за 2015 рік?
Вы видели, вы посмотрите, я отчитаюсь декларации в течение марта месяца. Вы это увидите, сколько я отчитаюсь. Какой вопрос? Вы связываете мои растраты в 2015 году с доходами в 2014 году, когда я работал в компании? Почему вас не интересует так, как я жил в 2014 году?
Ні, в нас є запитання по декларації. Так розкажіть нам, як ви жили в 2014 році.
Как? Я работал, у меня есть квартира, я строю шикарный дом, видите ли. Что, проблема с этим?
Ну, це правда, ви будуєте... Ні, так питання в тому, це правда, що ви його будуєте, чи це просто повідомлення в ЗМІ?
Нет, вы понимаете, вы так выстраиваете, что народный депутат жирует.
Ну, почекайте.
Что не так?
Ви маєте статки,
Честный бизнес, открытый бизнес, который заплатил налоги.
які значно перевищують те, до чого звикли громадяни України.
Подождите, а смотрите, а вы здесь ни слова не сказали про то, что нас финансирует Европейский банк развития и реконструкции. То, что компания находится, работает в Украине с 91 года, что не закрывалась, не меняла название, одни учредители, семья. Понимаете, настолько уже открытая, да потому что мы построили бизнес за счет открытости. Все равно не так, все равно нужно перекрутить это по-другому.
Ніхто не говорить, що ви ваші статки заробили нечесно.
Вот хотите жить по-другому, нужно начинать меняться самим.
Ми сказали про те, що ви заробили стільки-то грошей.
Нужно начинать самим. Не покажите, я предлагал, я готов с вами работать, я готов показать вам все, только будьте объективными. Пока наша журналистика не будет объективной, толку не будет, потому что это тоже одна ветвь власти. И используют все равно журналистов для того, чтобы показывать какой-то негатив. А потом, понимаете, когда даже выворачиваешь действительно, ну, негатив, то люди говорят, ну, видите, это просто атака, не обращайте внимания.
Пане Андрію, де в сюжеті була неправда?
Смотрите, давайте посмотрим заново, какие вы слова используете.
Які ми вживаємо слова?
Что я битка вся? Кто вам сказал, что я битка вся?
Ну, ви говорили про те, що ви заробляєте всього 4700 гривень на місяць, правильно?
Хорошо, а при чем здесь Forbes? Вот скажите, а что такое Forbes?
Forbes?
Вы понимаете, что такое Forbes?
Forbes – це видання, яке створює рейтинги багатих, багатих людей України.
Хорошо, что это такое? Вот оценка, вот вы там видели 126 миллионов, это что такое?
Ну, це їхня оцінка вашого майна.
Оценка, но это же не доход.
Ну, добре.
Правильно? Вы сравниваете доходы или оценка?
Так ми вас запитаємо, ця оцінка відповідає дійсності чи ні?
Или мне нужно продать компанию?
Саме для того ми запросили, пане Андрію, до вас.
Вы с такими вопросами, вы подталкиваете меня продать компанию и потратить эти деньги. Знаете, я уже устал слышать это от людей. У нас невосприятие. То продай, то поделись, то сделай дороги, то ты посмотри, как ты живешь.
Пане Андрію, ви пройшли в парламент на мажоритарному окрузі.
А тут люди болеют. А сколько больных приходят ко мне?
Якщо б у вас було несприйняття вас на вашому окрузі, вас би не обрали народним депутатом. За вас проголосували виборці.
А брали. И дело в том, что я привозил людей, я показывал предприятие, которое мы построили. Люди, я не скрывал, что я с большого бизнеса, который... Я горжусь этим, то, что мы построили эту компанию. Я показывал, я говорю, я готов уйти в политику, потому что политикой все занимаются. И говорят, это грязное дело. Я хотел сделать по-другому, хотел показать другие стандарты. А все равно не так, все равно не то, все равно плохо, все равно нужно что-то найти. Чем вы помогаете? Да понимаете, после таких вот дней, как вчерашний, просто руки опускаются, когда все занимаются договорняками, когда имели в виду там этих политиков, которые там находятся, 3-4 человека решили, проголосовали, использовали, и все. Мало людей сегодня в парламенте, которые могут высказать свою точку зрения. Нужно нам сделать такую систему, чтобы нормальные люди там были, а не постоянно там смеяться над кем-то. Я закон не нарушаю.
Пане Андрію, я не розумію вашої емоційної реакції через те, що ми запросили вас сюди, в цю студію, для того, щоб ви продемонстрували прозорість.
Смотрите, а как вы ставите вопрос? Миллионер, Forbes, да, но все равно получает дотации.
Ну ви ж багата людина.
Вы же так ставите?
Ну так, ви отримуєте допомогу з парламенту, так це правда. Ну це ж правда.
Хорошо, гостиница получает 11 тысяч или 12 тысяч гривен за то, что она размещает депутата от Верховного Совета. Я приезжаю, мне нужно где-то здесь жить или нет?
Добре, це правда, ми сказали десь неправду в сюжеті.
Ваше предложение какое? Так вы показываете это как? Вы же людей настраиваете против парламента. Вы хотите, чтобы опять бросали гранаты? Ну что ж вы делаете?
Знову ж таки, ми показуємо статки народних депутатів. І ви занадто емоційно реагуєте на те, що ми показали ваші статки, пане Андрію.
Какие статки? Хорошо, нет, так подождите, смотря как вы показываете. Вы показали, вот вы видели этот сюжет, вы считаете это нейтральный, объективный сюжет или нет? Вот честно вы мне скажите.
Ми вважаємо, що це нейтральний об'єктивний сюжет з залученням експертів, так? З залученням експертної інформації. Forbes є авторитетним виданням в тому, що стосується статків.
Это статки, это оценка.
Ці троє політологів, яких ми подавали в сюжеті, вони є авторитетними українськими політологами.
Подождите, подождите, вы путаете статки и оценка статков. Есть доход, есть оценка. Вы хотите, чтобы я продал компанию и купил квартиру в Киеве, чтобы я выполнял свои функции как народный депутат? Что вы предлагаете? Вот скажите, вот что нужно еще сделать, чтобы народный депутат...
Ми пропонуємо вам, щоб ви працювали народним депутатом.
Что для этого нужно сделать?
Добре, пане Андрію, я дуже вибачаюся, наш ефірний час закінчився для цієї рубрики.
Как вы это видите?
Сподіваюся, що ми будемо мати змогу продовжити з вами цю розмову в якомусь іншому форматі.